Яке сало це з нами? Боже, як він то губами можеш сало кусати, подивися. Та подивись, яке в мене сало. Ти видиш чи не? Подивися, з прожилочками м'яса, розумієш? Ну я беру сало легосенько лишень. Я беру і папричку, тако шфош, фош, натер, чесничку во мені отця і сина, і святого, розумієш, все. І пішов, ну, ага, о. Я любимий, в мене пацієнта живі бігають. Я лишень такого одне тась, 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 тась заорудував. Воно підійшло, я тако лишень раз врубав кавальчик і пустив, воно пасе далі, 2-3 тижні заросло, все, розумієш, без ну. А тепер подивися, заїсти це все треба. Вишенька на тортові, розумієш, перо цибулі зеленої, змочене в сіль. Май, май, май. Як він тут їсть, подивися, мяу. Та це сила, розумієш, це нога. О. А треба їсти, береш кавальчик бринзочки, легосенько, дивись, ага, ну. А воно огірочком. Огірочок. А, ну, ну, ага. А ми, я б Боже кажу, якби нас так хтось збоку видів, то слина би котилася страшне, розумієш?